Привіт, шановний глядач! Сьогодні я запрошую тебе ступити у темні глибини забороненого мистецтва, туди, де застиглий час береже сліди болю, смерті й безумства. У ці стіни не проникає світло, а сам простір просякнутий шепотом забутих трагедій. Я розповім тобі про полотно, що затьмарило всі інші жахіття, які мені доводилося бачити. І повір, я бачив справжній морок, втілений у фарбах. Ця подорож буде важкою, багатьом вона видасться огидною і тривожною, але заради істини та розуміння прошу додивитись відео до самого кінця. Бо зараз я зніму покривало з забутого твору, картини, яка дихає гниллю, стражданням і примарною тишею, і щойно ти побачиш її, назад дороги вже не буде. Це історія братів Девіт. У тисяча шістсот сімдесят другому році Нідерланди охопила жорстока політична криза. Це був рік, який увійшов в історію як рік лиха. Країна була розірвана між війною, зрадою та внутрішнім безладом. Брати Йоганн і Корнеліс Девіт були ключовими політичними діячами, державні мужі, які прагнули республіки, а не монархії. Вони боролись проти впливу оранжистів і самого Вільгельма Оранського. Це зробило їх мішенню. Брати Девіт не були монстрами, гвалтівниками, тиранами, вбивцями дітей. Навпаки, вони були розумними, освіченими, вони любили свою країну. І саме тому їх роздерли на шматки. Але про це трохи згодом. Йоганн Девіт – великий пенсіонарій, фактичний лідер Республіки Об'єднаних Провінцій. Корнеліс – його брат, теж високопоставлений чиновник. Вони будували державу без короля, вони не довіряли династії Оранських, особливо принцу Вільгельму Третьому. Вони робили ставку на республіку, на свободу, на розум, а не кров. Але в часи страху народ не шукає розуму, він шукає, кого можна повісити. тисяча шістсот сімдесят другий рік. Цей рік в історії Нідерландів називають рік катастрофи. Англія, Франція, Кельн і Мюнстер всі напали одночасно, флот не встигав, армія розпадалася, міста палали. І тут народ захотів короля, звичайного, сильного, жорстокого. А девіти були проти цього. Їх почали звинувачувати у всьому, у війнах, у поразках, у голоді, в зраді. Доказів того, що брати винні, не було, але кому вони були потрібні в середньовіччі?
І почалось. Корнеліса Девіта звинуватили у спробі вбивства принца Вільгельма третього Оранського. Це звучало як щось масштабне, змова проти спадкоємця престолу, але правда була іншою. Це була провокація. Фальшивий донос на Корнеліса подав чоловік на ім'я Ян ван дер Гаф. Він заявив, що Корнеліс хотів найняти його, щоб отруїти або підрізати Вільгельма. Під тортурами Ян підтвердив брехню, і суд одразу відправив Корнеліса до тюрми у Гаазі. Слідство було фікцією. Ніхто не шукав істину. Потрібен був ворог, цап відбувайло. Це вже не правосуддя, це ритуал люті. Бо коли народ шукає крові, він не питає, хто винен, він питає, кого зламати першим. Його, Корнеліса Девіта, зв'язали мотузками та закували у масивні наручники. Пальці в сталеві кільця, настільки тугі, що з-під нігтів сочилася кров. Шию до стіни, ноги до підлоги. Він не міг навіть сіпнутись, коли кат розпалював вугілля. Спершу класика. Кат скручував пальці в іспанські чоботи. Це такі дерев'яні бруски з клинами. З кожним ударом молота кістки тріщали, немов хмиз. Потім розпечені щипці. Ними припікали шкіру на плечах, гомілках, навіть паху. Кат питав: хто наказав вбити Вільгельма? Де лист? Де змова? Але Корнеліс мовчав, не дивлячись на власні страждання. Пізніше його поклали на дошку з гвинтами, які поступово закручувались і вгризались у хребет. Кожен оборот, наче зубило, врізалося між хребцями. Йому здавалось, що в очах вибухають іскри, а мозок пливе в киплячому жирі. Але і тоді він не визнав провини. Коли він знепритомнів, кат облив його солоною водою, щоб повернути до тями. Йому показали свідчення Яна ван дер Гафа, написані під диктовку, і сказали: «Підпиши й живи, не підпишеш – зламаєм тебе повністю». Корнеліс не підписав. Суд змушений був визнати його невинним, але тіло вже було зламане, а головне, народ за стінами хотів видовища. Коли Йоганн приїхав за своїм братом, він побачив його, сірого, змученого, напівживого. Корнеліс, якого катували, ледве міг стояти, але ще тримався. Якби вони тоді вийшли тихо, можливо, втекли б. Але біля брами вже було пізно. Пекло починалося.
Повітря ніби застигло, пахне димом, потом і страхом. На вулицях Старої Гаги повільно вкочується карета, колеса скриплять по бруківці, наче хтось скрегоче зубами. Усередині Йоганн Девіт, колишній великий пенсіонарій, сивий, зосереджений, у руках лист про звільнення брата, в очах втома і тривога, але на обличчі залізна рішучість. Він приїхав сам, без охорони, бо він вірив. Ми діяли заради республіки. Народ розумний, нас відпустять. Карета зупиняється біля воріт головної тюрми Гаги. На площі натовп. Він ще не шаленіє, але вже гуде, наче вулик перед нападом. Люди впізнають Йоганна. Хтось плює, хтось шепоче, хтось просто дивиться, як на мертвого. Йоганн заходить усередину. Назустріч йому виводять Корнеліса, виснаженого, з тортурами на обличчі. Він ледве тримається на ногах і, попри все, усміхається брату. Ми йдемо додому, Корнеліс. Все вже позаду. Попереду, брате, все попереду. За стінами тюрми реве натовп. Його більше не стримує нічого. Тюремник перезирається з солдатами. Вони нічого не роблять. Хтось навмисно відчиняє ворота. Брати тримаються за руки і виходять. На них вже дивляться, але не як на людей, а як на жертви для заклання. Це була не втеча, це був останній вихід. Натовп був підбурений, навмисно. Згідно з деякими джерелами, агенти оранжистів вкинули чутки. Їх хочуть випустити, вони втечуть сьогодні або ніколи. Коли ворота тюрми відчинилися, натовп вже кипів. Люди кричали, штовхались, плювалися. В руках мотузки, ножі, палиці, мушкети, шматки каміння. Це були не протестувальники, це були мисливці, розпалені ненавистю, страхом і чутками. За деякими даними, присутніми були колишні солдати, члени гільдій, м'ясники, ті, хто вмів ламати тіло і хто вірив, що брати Девіт зрадили країну. Коли Йоганн та Корнеліс вийшли за ворота, люди мовчки розступилися. Один з очевидців писав: «На мить настала така тиша, що я почув, як упала ложка у найближчій корчмі. І тоді камінь.
Перший удар у голову Корнеліса. Він захитався. Другий у груди Іоганну. Він упав на коліна. Натовп накидається, мов зграя вовків. Їх валять на землю, б'ють чоботами, металевими прутами, дерев'яними дошками. Один з катівців вистрілює у живіт Корнеліса майже впритул. Він не вмирає одразу, він звивається, але його притискають ногами. Йоганн намагається захистити брата, прикриваючи його власним тілом, але його відтягують за волосся, б'ють в обличчя, рвуть вуса та щоки. Далі обох волочать на площу, де стоїть стара шибениця, але не для повішення. Там, на дерев'яних, прогнилих дошках, у Йоганна відрізають пальці, Корнеліса каструють, викидаючи пеніс малим дітям, їм вибивають зуби. Все це, сміючись, співаючи псалми, навіть молячись, ніби це справедливо. А далі апофеоз звірства. Їх розчленовують, печінку, серце, легені виривають і піднімають над головами. Хтось кричить: «Це серце зрадника! З'їж його, якщо ти справжній патріот!» І вони їдять. Деякі частини розтягують, як трофеї. Яєчка Йоганна виставляють у шинку. На площі розпалюють багаття і в залізних казанах варять та смажать органи. Це був канібалізм в істинному обличчі. Коли тіла були вже безформними, кривавими масами, їх повісили догори ногами на шибениці, а серед натовпу божевільних стояла людина, яка знала братів Девіт особисто, яка згодом напише найстрашнішу картину в історії людства. Знайомтесь, Ян де Баєн, друг братів Девіт, за свідченнями захоплювався їхнім братерством, яке було не показним, а щирим. Йоганн був розумний, мов учений, Корнеліс гострий на язик, веселий, трохи театральний. Ян навіть згадував: вони сперечалися про мистецтво і математику, але завжди пили чай разом, навіть якщо були сердиті. Це були брати не тільки по крові, а й по духу. А також Ян де Баєн писав портрети братів. Є думки, що Ян міг створити парний портрет братів, або принаймні композицію, які доповнюють одна одну. Це був рідкісний жест, бо зображати двох державних діячів як братів – це не просто живопис, а політична заява. Вони разом як тіло й розум, слово й меч. І Ян дійсно намалює парний портрет братів, вкритий мороком і жахом.
двадцятого серпня тисяча шістсот сімдесят другого року Ян де Баен іде через площу біля тюрми. Він бачить натовп, чує крики, підходить ближче і раптом впізнає їх. Йоганн, Корнеліс, скривавлені, голі. Їх б'ють, смердить кров'ю. Натовп реве, діти сміються, хтось їсть органи, хтось їх ріже. Ян стоїть, нічого не може зробити. Його пальці тремтять, його ноги ватяні. Він дивиться і запам'ятовує. Я не міг кричати, я не міг піти, я не міг не бачити. Їхня смерть в'їлася мені в очі, мов кислота. Брати висіли так день і ніч, діти кидали в них каміння, торгівки плювали, пияки танцювали навколо. Вбивці не були покарані, навпаки, деяких учасників нагородили посадами. Вільгельм Оранський мовчки подякував. Народ сам усе зробив, а я лише свідок. Через кілька днів Ян повертається в майстерню. Він не спить, не їсть, сидить у темряві. І тоді бере полотно. Він не малює красиву смерть, як іконописець. Він не прикрашає обличчя, як у парадному портреті. Він малює те, що побачив на площі. І ця деталь робить всю історію ще моторошнішою, бо художник, який одного дня писав їх живих і величних, згодом зобразив їх мертвими, понівеченими і приниженими. Ти не просто дивишся на старий живопис. Ти дивишся у вічі людині, яка знала братів особисто. Ти бачиш емоцію, яка пройшла крізь дим, крики і смерть. Ти бачиш історію, яку намагалися втопити в крові. Але вона вижила у пензлі. І ось, як він це зобразив. Картина виконана в темній, похмурій палітрі. Вона не має фону, не має декорацій, не має милосердя. Немає нічого, щоб пом'якшувало жах. Тільки чорне полотно і два закатовані тіла зависли у порожнечі. Світло, різке, холодне, майже хірургічне, наче світильник у мертвій кімнаті. Воно б'є зверху і освітлює лише їх, щоб глядач не міг відвести очей.
Брати висять голі, догори ногами, прив'язані за щиколотки до перекладини. Їхні тіла обезкровлені, бліді, схожі на шматки м'яса в забійні, шкіра в синцях, саднах, розривах, сліди ударів палицями, ножами, залізом. Животи розпороті. У Корнеліса видно навіть внутрішні органи, які почали вислизати, темні запечені згустки. На грудях сліди численних ножових ран. У Корнеліса вирізана частина паху, ймовірно, трофей натовпу. Йоганн менш понівечений, але його обличчя розбите, очі заплющені, зуби стиснуті в агонії, кров повсюди. Вона стікає вниз, уздовж рук, шиї, стегон. У місцях розрізів, згустки, червоно-чорні плями. Особливо страшно виглядає зона живота. Там тіні майже чорні. Але найстрашніше в картині не те, що ми бачимо, а те, чого не бачимо. Голови братів обернені від глядача. Вони зрізані композиційно, наче художник свідомо відсік їм обличчя, бо світ не заслуговує бачити їхні очі після того, як з ними вчинили таке. Шия Іоганна вигнута і частина обличчя загублена в тінях. Ми бачимо лише образ черепа, блідий і мертвий. Корнеліс взагалі обрізаний на рівні шиї. Вони не дивляться на нас, ми не бачимо їхніх очей, ми бачимо тільки їхні тіла. Коли ти дивишся на цю картину, тебе не обурює, а паралізує. Вона не шокує миттєво, а душить повільно. Це не сцена страти, це емоційна камера зберігання болю. Глядач стоїть і розуміє, це не просто смерть, це знищення людської гідності. І хтось мусив це показати. Картина «Тіла братів Девіт» – це не твір мистецтва у звичному сенсі. Це актуальний, безпощадний документ, закривавлений обрізок пам'яті. Ян де Баен показав світові жах, який хотіли забути, але історія не має права мовчати. І ми, дивлячись на цю картину, дивимось у безодню. І ця безодня – це наша пам'ять, наш сором і наша відповідальність. Пам'ятаймо братів Девіт, пам'ятаймо, що за правду іноді платять найвищу ціну. Ставте лайки та підписуйтесь. Тут лячно.